Прозвітували за квартал, обласні податківці поділились результатами роботи за перші три місяці поточного року. Так, завдяки минулорічній реформі податкової системи, а також вдосконаленню процесів адміністрування податків, а також свідомій позиції громадян, приріст у бюджет значно збільшився.
За перший квартал дві тисячі сімнадцятого року до зведеного бюджету Івано-Франківщини надійшло два і два мільярди гривень, що на сімсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень більше від фактичного обсягу, е, збору за аналогічний період минулого року. З них до державного бюджету поступило один і три мільярди гривень, до місцевих бюджетів нуль цілих дев'ять десятих мільярдів гривень.
Ще одним із важливих питань, над якими працює податкова – легалізація заробітної плати. За словами Ірини Столярик, збільшення надходження до бюджету та пенсійного фонду відбулось в тому числі і за рахунок пророблених певних заходів стосовно виведення зарплати з тіні.
Так, у першому кварталі поточного року було проведено сімдесят три перевірки суб'єктів господарювання з питань виявлення фактів ухилення від виплати заробітної плати, від оподаткування її, видачі її за рахунок тіньових коштів. І як наслідок до бюджету донараховано майже триста тридцять тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб.
Також з метою підвищення довіри платників податків до органів Де Еф Ес Міністерством фінансів України розроблено концепцію реформування податкової системи, яка передбачає оптимізацію структури, впровадження інформаційних технологій, антикорупційні заходи, а також налагодження комунікації та інші нововведення. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.